Сучасне відділення реанімації та інтенсивної терапії кардіологічної клініки у Вінницькому медичному центрі розраховане на 6 ліжкомісць. Завдяки новітнім технологіям збільшиться кількість пацієнтів, які одужують, адже обладнання, на якому працюватиме медичний персонал, дозволить робити ін'єкції та інші необхідні процедури майже з ювелірною точністю.
Військово-медичний клінічний центр Центрального регіону є одним із кращих медичних лікувальних закладів Збройних сил України. Він буде продовжувати своє існування і лікувати військовослужбовців і жителів нашої держави.
Відтепер проводити інтенсивну терапію таких серйозних захворювань, як інсульти, інфаркти та важкі форми пневмонії, стане легше.
І сьогодні ми відкриваємо це відділення, це якраз новий якісний крок на покращення спеціалізованої високотехнологічної медичної допомоги, яка надається в даному центрі.
Щороку у клініках терапевтичного профілю Військово-медичного клінічного центру Центрального регіону проходять лікування та профілактику понад 8 тисяч хворих. Серед них понад 1000 з важкими серцево-судинними недугами. Відтепер спеціалісти відділення зможуть надати висококваліфіковану допомогу пацієнтам із найважчими формами захворювань.